Певно, якщо ви були уважними, ви могли би помітити, що кожна пісня, або ледве не кожна пісня сьогоднішнього дня, вона говорить про одне важливе слово. Одного разу, коли я викладав урок для своїх дітей у школі і розповідав їм про один музичний жанр, який називається серенада, я оповідав їм історію, як виконували цю музику. І закоханий чоловік ввечері під балконом своєї нареченої, він співав їй якісь пісні, висловлюючи свої почуття, почуття любові. І одного разу один учень, переповідаючи мені цю історію, давши зрозуміти, що він все запам'ятав, він запнувся на одному слові – любов. Він сказав: Сергій Андрійович, я дуже соромлюсь, це щось таке романтичне, я сором'язливий хлопчик, я вам далі не буду розповідати. І це примусило мене пороздумувати про любов. Тож, знаєте, що справжня християнська любов – це не просто якісь романтичні почуття, незрозумілі. Біблія доволі чітко описує, яка має бути любов, які мають бути чіткі критерії християнина, який володіє цією любов'ю. І Біблія також показує найвеличнішу любов, Божу любов, яка проявилася до кожного з нас. Тож, свого часу апостол Павло, він написав послання до Коринтян. 13-й особливий розділ з першого його листа, там говориться про любов. Він увійшов в історію як гімн любові. Там описується дуже багато-багато речей про любов. Але перед тим, щоб ви розуміли контекст, Павло, він говорить про духовні дари. Він говорить про те, що єдність церкви в тому числі і будується завдяки духовним дарам, за те, що кожен з нас, володіючи якимось духовним даром, носить користь для збудування церкви. Але після цього 12 розділу про духовні дари він говорить одні важливі речі. Спочатку, коли людськими й ангельськими, та любови не маю, то став я як мідь та дзвінка або бубон. І коли маю дара пророкувати і знаю всі таємниці й усе знання, і коли маю всю віру, щоб навіть гори переставляти, та любови не маю, то я ніщо. І коли я роздам усі маєтки свої, і коли я віддам своє тіло на спалення, та любови не маю, то пожитку не матиму жадного. Любов довготерпить, любов милосердствує, любов не заздрить, любов не величається, не надимається, не поводиться нечемно. На цьому зупинюся. Дорогі брати і сестри, зверніть вашу увагу на одну важливу річ. Апостол Павло, він акцентує неодноразово на тому, що якщо у тебе, як християнина, то будь-яке твоє служіння, будь-яка твоя діяльність, вона абсолютно нікчемна. Вона абсолютно нічого не варта. Чи ти розмовляєш мовами, чи ти віддасиш себе на спалення, тут написано, чи будь-що, що ти робив, якщо воно просто театр. Так ось, тут є певні критерії цієї любові, про яку апостол Павло пише. І хочу зосередитись з вами на одній рисі. Любов, яка не поводиться нечемно. Певно, ті, у кого є діти або внуки, кожного ранку, коли ви відправляєте їх до школи, приблизно така фраза лунає: «Будь молодчинкою, поводься чемно». Так ось, що ж таке чемність, що ж таке нечемність? Грецьке слово, яке тут використано в цьому тексті, воно означає порушення чогось, порушення схеми або відсутність порядку. Коли учень іде до школи, як педагог знаю, що таке нечемні учні, і, відповідно, вони порушують порядок, порушують якусь дисципліну. Вони не мають того порядку, який би мав бути. Тобто, чемна людина, чемна дитина, просто чемний хтось – це людина, яка шаноблива, ввічлива до когось по відношенню. Тобто, чемний учень по відношенню до вчителя, чемний сусід по відношенню до свого сусіда по сходовій клітинці, чемний пасажир, який не штовхає в маршрутці іншого свого сусіда, бо він просто шанобливо ставиться до цих людей. І апостол Павло говорить про те, що в церкві, як спільноті людей, яка об'єднана Ісусом Христом, ти маєш проявляти чемність. Чемність в любові. Тобто ти маєш шанобливо, ввічливо ставитись до того, хто сидить поруч з тобою, до того, хто служить з тобою в твоєму служінні і так далі, і так далі. Тож, хотів би з вами порозмовляти про чемну любов і про риси чемної людини. На прикладі із трьох людей, які жили в часи Старого Заповіту. Тож, запрошую вас відкрити або увімкнути ваші Біблії. Це буде перша книга Самуїлова, 25 розділ. Запрошую вас відкрити ваші Біблії, 25 розділ першої книги Самуїла. 25 розділ. Там описана одна дуже чудова і повчальна історія про одного дуже багатого чоловіка, якого звали Навал, про його дружину і про царя Давида. Тож, з другого вірша. «І був чоловік у Маоні, а оселя його на Кармелі. І цей чоловік був дуже багатий, і мав 3000 дрібної худоби та 1000 кіз. І був він на Кармелі, коли стригли отару його. А ім'я тому чоловікові Навал, а ім'я жінці його Авігаїл.
А жінка та була доброго розуму та вродлива. Чоловік же той був жорстокий та злочинний, із роду Калева. І Давид почув у пустині, що Навал стриже свою отару. І послав Давид 10 хлопців, і сказав Давид до тих хлопців: «Вийдіть на Кармел, і прийдете до Навала, і запитайте його в моєму йменні про мир. Та й скажете так: і тобі мир, і дому твоєму мир, і всьому, що твоє, мир. А тепер почув я, що в тебе стрижуть. Пастухи твої були з нами, ми не кривдили їх, і нічого не пропало їм по всі дні перебування їх на Кармелі. Запитай своїх слуг, і вони розповідять тобі. І нехай знайдуть в очах твоїх милість мої хлопці, бо доброго дня ми прийшли. Дай же рабам своїм та синові своєму Давидові, що знайде рука твоя». І прийшли Давидові хлопці і промовили до Навала: від імені Давида усі ці слова, і спинилися. І відповів Навал Давидовим рабам і сказав: хто такий Давид і хто Єсеїв син? Сьогодні намножилося рабів, що вириваються кожен від свого пана. І я візьму хліб свій і воду свою та зарізане, що нарізав я для своїх стрижів, та й дам людям, яких не знаю звідки та хто вони. На цьому зупинюсь. Тож, дорогі брати і сестри, з цього тексту ми можемо зробити певні висновки і описати характеристику цього чоловіка, Навала. Передусім, біблійний текст пише про те, що він дуже багатий. В ті часи багатство вимірювалось кількістю худоби. І тут не дарма є перелік його тварин. На той час це було дуже-дуже великою ознакою багатства. Друга річ, яка характеризує цього персонажа, це те, що він був дуже жорстоким. Понад те, він був злочинним, він був негідним і просто нерозумним. Його навіть ім'я це означало. Так ось, в чому проявлялася його жорстокість, його негідність? Загалом це можна описати словом нечемність. В чому це виявилося? Тож, коротко про це пороздумаємо. Передусім, Навал, він принижує репутацію Давида, який звертається по допомогу. В той час існувала така традиція, коли люди стригли овець, це щось нагадує, якщо ви були в селі і пам'ятаєте в дідусів, бабусь, коли різали свиню, то сусідів пригощали також. Щось подібне було в Ізраїлі. Коли стригли овець, будь-хто міг попросити про добро, щоб з тобою трішечки поділилися. І відповідно Давид, підібравши слушний час, слушний період, він відправляє своїх рабів заради того, щоб отримати певну допомогу від Навала, певну щедрість, люб'язність, як начебто від чемної людини. Але Навал в той же час принижує репутацію Давида, який його про це просить. Чому? Зверніть, будь ласка, увагу на 10-й вірш.
І відповів Навал Давидовим рабам і сказав: хто такий Давид та хто Єсеїв син? Сьогодні намножилося рабів, що вириваються кожен від пана свого. Іншими словами, він сказав: хлопче, хто ти такий? Ти просто вискочка, яка і вважаєш себе великою людиною. Зверніть вашу увагу, на той момент Давид уже був помазаним царем. І багато людей вже знало, що він має статус царя. І ця людина, яка знала, що в перспективі цей Давид буде мати величезну владу, він помазаник Божий, вона так його принижує. Вона репутацію царя втоптує в бруд. І каже, хто ти такий? Ти просто вискочка, який втік від свого господаря. Інша річ. Повна відсутність поваги. В тому ж таки 10-му вірші. Хто такий Давид та хто Єсеїв син? Він говорить, я тебе взагалі не знаю. Це при тому всьому, що в наступних віршах, коли ми зараз будемо читати, його дружина, вона знала, хто такий Давид. Вона знала увесь той досвід пережитого, що з ним трапилося. Тобто, планомірно і цілковито навмисно Навал принижує Давида. Він цілковито і навмисно не поважає його. Далі, наступна річ. Це груба манера спілкування. 11-й вірш. «І я візьму свій хліб і воду свою, і нарізане, що нарізав я для своїх стрижіїв, та й дам людям, яких не знаю, звідки вони». Тобто, мало того, що Давидова репутація принижена, з його рабами, з його посланцями просто в грубій манері спілкуються. Повна відсутність поваги. І зрештою, в Навала немає жодної доброї пам'яті про зроблені для нього добрі справи. У 21-му вірші, коли Давид це почув і розгнівався, і сказав, що я прийду зі своїми і вигублю там все, і йому буде помста, там сказано, а Давид сказав, надармо ж пильнував я все, що належить тому чоловікові в пустині. І зо всього його нічого не пропало, та він вернув мені злом за добро. Іншими словами, Давид тут говорить, що я настільки про нього піклувався, я робив для нього так багато добра, а сьогодні він цього забув, він цього не пам'ятає. Тож чотири риси із цього персонажа, як він нечемно поводився, ми можемо виокремити для себе. Тож, якщо ти християнин, будь ласка, забудь, що таке відсутність поваги. Якщо ти любиш Господа, не спілкуйся грубо із своїми сусідами, тими, хто сидить поруч у тебе на лавці в церкві. Пам'ятай, що для тебе зробили доброго, і зрештою не принижуй нікого.
На противагу цьому персонажу його дружина була значно далекоглядніша, значно розумніша і навіть значно красивіша, як з тексту пишуть. Тож, пороздумаємо коротко про те, якою була його дружина Авігаїл. Передусім, біблійний текст говорить про те, що вона була розумна. Мати розумну жінку – це, певно, велике благословення. Так кажуть одружені брати, і через тижня два-три я теж це зрозумію. Красива, смиренна, готова до приниження, бере провину чоловіка на себе і просить пробачення. Зверніть вашу увагу. В розвитку цієї історії Авігаїл доносить, що її чоловік вчинив таку неповагу із Давидом, і вона бере усю відповідальність на себе, іде до Давида і просить в нього пробачення. Вона падає на коліна, приносить йому багато дарів і говорить, що це я винна. Написано в 24 вірші. І впала вона до ніг йому та й сказала: «На мені самій, пане мій, моя провина. І дозволь говорити твоїй невільниці до ушей твоїх, а ти послухай слів своєї невільниці. Нехай же пан мій не кладе свого серця на цього негідного чоловіка, на Навала, бо яке ім'я його, такий він. Навал ім'я йому і глупота з ним. А я, невільниця твоя, не бачила хлопців мого пана, що ти посилав. А тепер, мій пане, як живий Господь і як жива душа твоя, Господь стримає тебе, щоб ти не ввійшов до пролиття крови, і щоб рука твоя не допомогла в цьому тобі. А тепер нехай стануть, як Навал, вороги твої, та ті, що шукають зла на пана мого». Тобто, зверніть увагу, в цій історії, щоб спасти усю свою сім'ю, щоб виправити помилку чоловіка, ця дружина, вона бере всю відповідальність на себе. Вона говорить, це була моя провина, що з тобою так грубо вчинили. Пробач, будь ласка, мені. Вона вклонялася йому до ніг і просила пробачення. Вона бере провину чоловіка на саму себе і замість нього просить пробачення. І, очевидно, така смиренна поведінка, така здебільшого чемна поведінка, вона застерегла Давида від певних помилкових і поспішних рішень. В цій історії є третій персонаж, це Давид, який вже був царем. Передусім, варто пороздумувати про те, який він є в цій історії. Передусім, він той, хто захищав людей Навала, які пасли його отару. Він чинив добро. Він ввічливо просить про гостинність.
Він не приймає поспішних рішень. Зверніть увагу, він був за крок до вбивства всієї сім'ї Навала. І тільки жінка, яка була розумна, смиренна і ввічлива, чемна, вона спасла всю свою сім'ю. Давид, будучи за крок до кровопролиття, послухавши цю мудру жінку, і він стримався від прийняття поспішного рішення. Більше того, він прощає її і весь той дім, всю її сім'ю, всіх її рабів і все майно. В цій делікатній ситуації він оцінює її розум. Більше того, коли потім в кінці цієї історії Навал помирає, він бере Авігаїл за свою дружину. Уявіть собі, певно, це найцінніше, що могло трапитись з жінкою того часу, коли за свій розум тебе оцінив цар і зробив тебе дружиною царя. Коли до цього ти була дружиною абсолютно нікчемної, нерозумної, глупої людини, твій статус підіймається. Це зробив Давид. Він взяв її за свою дружину. Давид на той момент уже був царем. Тож в цій історії, на прикладі цих трьох персонажів, ми можемо побачити, як радикально, як полярно відрізняється між собою чемність, смиренність і, навпаки, злоба, нечемність, відсутність поваги. Тож, в цій всій історії ми маємо багато повчальних речей для себе. І передусім, любов Божа, чемність і інші речі, про які ми читали в Коринтянах, вона вся виявилась в Ісусі Христі, який прийшов на землю, щоб показати любов Бога Отця. І Ісус Христос, Він є найвеличнішим прикладом чемності, любові. Він підіймав авторитет тих, хто в очах суспільства був зневаженим, перебував в ганьбі. Він обідав з митниками і грішниками, зціляв прокажених, був поруч з людьми, яких цуралися усі інші. Тобто він поважав їх, він ставився до них чемно. Христос взяв на себе наші провини, наш біль. Тож, дорогі друзі, це найвищий приклад любові Ісуса Христа, який настільки прихильно ставився до кожного з нас, ставиться до кожного з нас, що Він прощає тобі твої провини. І питання в тому, чи відповісиш ти взаємністю на Його подаровану любов. Тож, дорогі брати і сестри, коротко підсумуємо про те, що ми говорили. Якщо ти служиш, якщо ти вважаєш себе діяльною людиною в служінні, але ти не маєш любові, згідно тих критеріїв, які написані в Коринтян, тоді задумайся, будь ласка, чи є користь від того, що ти робиш?
Сьогодні ми говорили про одну малесеньку конкретну рису любові. Любов, яка не поводиться нечемно. Любов, яка шанує інших. Любов, яка ввічливо ставиться до тих, хто поруч з тобою. І в кінці цієї проповіді з цього тексту, з двох прочитаних нами текстів, можна взяти практичні уроки. Передусім, в твоєму житті будуть певні ризиковані моменти, коли любов виявляти зовсім не хочеться, коли значно швидше і простіше сказати грубо, різко і, можливо, назавжди. Але не роби і не кажи нічого з пересердя. На прикладі Давида можна зрозуміти, що одна хвилина роздумів може спасти комусь життя, ну, якщо не в таких доленосних масштабах, то спасти комусь настрій, хто сидить поруч з тобою. Будь готовий до смирення. Тут приклад жінки Авігаїл. Якщо ти завинив перед кимось, ти можеш попросити пробачення, і вже в скоєній помилці, в скоєній конфліктній ситуації ти можеш це вирішити якомога більш чемним шляхом, навіть коли ти зайшов у помилку. Третє, наступне. Визнавай іншого як більшого за себе. Коли ти будеш поважати іншого, брата, сестру, і будеш вважати, що вона, він є більшим за тебе, в тебе буде розвиватися гарне християнське почуття смирення. І тоді ти не зможеш просто поводитись нечемно. Зрештою, наступне, спілкуйся делікатно. В притчах написано: лагідна відповідь гнів відвертає. Будь лагідним, спілкуйся делікатно, в цьому виявлятиметься твоя чемність. Передостаннє, напевно, найскладніше. Будь готовий просити пробачення. Звісно, кожен з нас є людиною, для якої справа честі є довести, що я правий. Кожен з нас є людиною, яка думає, що от тільки так і ніяк. Є моя думка і є чиясь неправильна. В якійсь конфліктній ситуації, чи це в служінні, чи то в побуті, в сім'ї, на роботі, будь-де, де ти будеш, будь ласка, проси, будь готовий просити пробачення, і це виявлятиме твою чемність. І останнє. На прикладі цих трьох людей, цих трьох персонажів, будь ласка, пам'ятай те, що для тебе роблять, те добро, яке для тебе зробили. Насправді егоїзм і нечемність, він сліпий.
І він забудькуватий. Він ніколи нічого не бачить і ніколи нічого не чує, що для тебе яке добро зробили. Тож на прикладі цих трьох людей, Навала, Авігаїл і Давида, ми сьогодні порозмовляли і пороздумували про те, як потрібно бути чемним. Тож закликаю вас в своєму житті, ходженні зараз, коли ви вийдете із дому молитви, от там почнеться ваше справжнє життя і служіння. Тут з 10 по 12 ми всі чемні. Тут з 10 по 12 ми всі культурні, ми всі люб'язні і посміхаємось одне одному. А через поріг, через двері, там проявляється наш характер. Тому, коли ви будете вдома, пам'ятайте про те, що якщо ви християнин, Бог закликає вас поводитись чемно. Помолимось. Я завершу. Хто має бажання, будь ласка.